Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук К. К, К, К. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Йому заважає виходити задня частина язика. Вимовляємо твердо чи м'яко? К, К, К. Вимовляємо твердо. Він твердий. Позначаємо його однією рискою. А тепер поклади долоню на горло, щоб відчути, горло дзвенить чи мовчить. І знову вимовляй звук К, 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 К. Горло мовчить, не вібрує. Ми долонею не відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук К приголосний, глухий. Чудово! Це буква К. Так ми позначаємо звук К. Розглянь її. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Серед інших маленьких букв знайди всі букви К та порахуй їх. Скільки букв К ти знайшов? Так, все правильно. Тут три букви К. Це кит. Я буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. К, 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 кит. Назви перший звук. К. Правильно. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви другий звук. Кит. Це звук І. Який це звук? Він Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова кит. Це звук Т. Який це звук? Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. У нас вийшла звукова схема слова кит. Чудово! Це кінь. Я знову буду голосом виділяти кожен звук у цьому слові, а ти називай всі звуки та розказуй, як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Кінь. Перший звук К. Який це звук? Він приголосний, пом'якшений. Його пом'якшує звук І, який йде слідом. Позначаємо його двома рисками. Назви звук після звука К. Кінь. Це звук І. Який це звук? Він голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук в кінці слова. Кінь. Це звук Н. Який це звук? Він приголосний, м'який. Позначаємо його двома рисками. У нас вийшла звукова схема слова кінь. І тепер ти будеш знати, що звук К стає пом'якшеним перед звуком І. Чудово! У нас є кепка, килим та кеди, а ще складова схема з двох прямокутників. Давай дізнаємося, до якого слова вона підходить. Поділи на склади усі слова. Кепка, кеди, килим. Скажи, до якого з цих слів підходить складова схема з двох прямокутників? Вона підходить до усіх слів. Цілком вірно. Так тримати.
Розкажи, кого на прогулянці зустрів кіт? Кіт на прогулянці зустрів кита. Скільки слів у цьому реченні? Кіт на прогулянці зустрів кита. Так, 5 слів. Тепер давай викладемо схему цього речення. Це схема речення «Кіт на прогулянці зустрів кита». Перше слово в реченні ми завжди пишемо з великої літери, а в кінці речення ми завжди ставимо крапку. Чудово! З яким звуком ми сьогодні знайомилися? Це був звук К. Який це звук? Він приголосний, твердий. На звуковій схемі ми його позначаємо однією рискою. І ще він приголосний, глухий. І запам'ятай, що звук К, наприклад, перед І, стає пом'якшеним. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!